Вітаю, шановні друзі! Як ви знаєте, вчора в екстреному порядку було зареєстровано законопроект сто три сімдесят вісім. Незрозуміло, навіщо така екстреність і швидкість була для святкових днів. Текст законопроекту можна знайти на сайті Верховної Ради. В цьому відео я розповім в загальному, що сулить даний законопроект в разі його прийняття. Давайте спочатку щодо прийняття. Багато депутатів зараз кажуть, що його, можливо, не приймуть, він буде важкий. За моєю інформацією в Верховній Раді, яку я отримав сьогодні, даний законопроект буде прийнятий на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Можливо, в ньому будуть якісь зміни коригування, але в цілому він залишиться таким. Тобто зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років, відстрочка залишиться, штрафи залишаться. До речі, штрафи вводяться окремим законопроектом. Я про них трішки пізніше розкажу в окремому відео. Моя думка, що мобілізація повинна бути і поповнення людей для Зе Се У, і для потреб Зе Се У також повинно бути. Але що принесе саме даний законопроект після його прийняття? Ну, по-перше, це відток громадян. Це відразу е, велика кількість людей почне виїжджати будь-якими шляхами. Друге, збільшення корупційної складової в органах Те Це Ка. Тому що фактично, як кажуть деякі політики, це просто підвищення ставок і намагання побрити чим більше людей. Третє. Фінансова система України. Незрозуміло, як вона витримає даний законопроект. Тому що фактично після його введення будуть блокуватися картки чоловікам. Це спричинить ток грошей, тому що багато чоловіків почнуть виводити свої грошові кошти з рахунків, знімати їх в готівку або ж взагалі на інші рахунки переводити. Ну, тобто почнеться такий фінансовий кавардак. Да? Особливо, якщо у людей депозити є, ці депозити зараз почнуть масово знімати. Це навіть може призвести до певного такого невеличкого фінансового краху. Не знаю, чи думають працівники Кабінету міністрів, тому що важливо розуміти, що даний законопроект розроблявся Кабінетом міністрів, не Зе Се У. Це дуже важливо. Зе Се У приймали участь в розробці даного законопроекту, але це не ініціатива Зе Се У, це ініціатива Кабінету міністрів. Наступне – це відповідальність. До чого призведе? Ну, розмита відповідальність за порушення мобілізаційного військового законодавства і штраф двісті тисяч гривень – це фактично можливість віднімати майно, арештовувати майно, забирати автомобілі у чоловіків. Тобто, як це буде виглядати? Порушення статті двадцять другої, будь-яке порушення. Просто документ на вулиці не показали, не з'явились Те Це Ка. Це порушення, друзі. За це штраф передбачений до двохсот тисяч гривень. Да? двісті тисяч гривень падає, вносять в реєстр боржників і все. І е, що далі? Арешт на майно. І далі приватний виконавець почне арештовувати майно.
От, е, розшук, заборона на виїзд і інші підстави. Нічого хорошого в цьому немає. І цим будуть користуватися погані люди. І оце саме головне. Тому слухайте далі, я розповім більш детально про кожну ситуацію по мобілізаційному новому законодавству. З повагою, ваш адвокат Демченко.